Вчора, позавчора, на сьогоднішній день здійснюється патрулювання за допомогою загону самооборони і колишніх працівників, ну, ті, що служили, афганці, спілки афганців. Там же вони юридично оформляють свій статус. Вони юридично оформляються як громадське формування, для чого складається статут, погоджується і підписується кругом. Вони нас стають на обліку і потім вже проводяться з ними періодично раз на півроку навчання. Їм роз'яснюються їхні функціональні обов'язки, з ними вивчаються законодавчі. Ми надаємо їм такі уроки раз в півроку. Безпосередньо перед заступленням в наряд з ними, з усіма, як з працівниками міліції, так і з членами громадських формувань, безпосередньо перед виходом на лінію з ними проводиться обов'язково інструктаж. Списки складаються не іменно, що все склалося громадське формування, і воно буде все одночасно в один день задіяно там тридцять чи сорок чоловік. По мірі необхідності і по мірі оперативної обстановки в місті та кількість людей буде задіяна. Необхідна. Може, сьогодні нам буде тільки п'ять чоловік задіяти, а завтра більш таке скрутніше становище буде, нам буде задіяти і двадцять чоловік. Зараз, якщо молодь ночі не буде по місту ходити, познімають маски, не будуть за собою тягати біти, то в місті ходити безпечно. В сьогоднішній день випадків таких побиття так званими тітушками або якісь міжмолодіжні бійки, потусовки на сьогоднішній день поки не було. Перві дні, перві дні, п'ятниця, субота, на нас дуже багато дзвонили і казали, що по городу ходять тітушки. А на самом ділі були це молодь, яка сама вирішила піти патрулювати в місті Смілу. Хочемо зараз зробити спільне патрулювання, щоб були громадськості з працівниками міліції, щоб це все узаконити і був порядок, щоб люди не боялися ні вночі, ні днем, щоб коли бачили, працівник міліції, йде з членами громадських формувань.